Зрада несеться повним ходом. Наші війська вийшли з Курщини, на Сумщині наступають росіяни. Влада та Т Ц К в нуль зменшили бажання Микол йти в армію. Але що це? Оце так перший день літа, шановні, такої потужної перемоги я не відчував приблизно рік. Якщо коротко, то водії фур Рошен зупинились на заправках біля російських військових об'єктів та на аеродромах почався сущий кошмар. Прямо як в Call of Duty Advanced Warfare, дрони почали вилітати прямо з кузова та влучати по російським літакам стратегічної авіації, а саме Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, А п'ятдесят та навіть декілька літаків Ту сто шістдесят «Білий лебідь», яких у Р Ф всього вісімнадцять штук. Станом на момент записування цього відео вже відомо про більше сорока двох уражених літаків. Більшість з них ще й була снаряжена ракетами Х двадцять два, що призвело до повторної детонації. Нанесено шкоди більше ніж на два мільярди доларів тільки по літакам. І що найголовніше, Р Ф зараз не здатна виробляти літаки стратегічної авіації, бо, якщо я не помиляюсь, все, що в них залишилось, це спадщина совка. Тож ці втрати можна назвати безповоротніми. Та давайте по порядку, як так сталося, що це була за операція та які будуть наслідки. Спецоперацію «Павутина», в результаті якої С Б У вразила сорок два літака стратегічної авіації Р Ф, готували понад півтора роки, сказали джерела в С Б У. Ця операція була надскладною з логістичної точки зору. С Б У спочатку переправили до Росії F P V-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше на території Р Ф дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили. Дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Та це ж буквально місія з Call of Duty. Ви уявіть, який це рівень підготовки та реалізації, враховуючи, що, за словами С Б У, водії навіть не знали, що знаходиться у кузові їх вантажівок. Тож тепер ми маємо унікальні фото та відео, де видно, як саме готували дрони до атаки на військові аеродроми. Джерела в С Б У підкреслюють, що люди, які приймали участь у цій історичній спецоперації, вже давно знаходяться в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримує когось, це буде черговою постановою для внутрішньої аудиторії тупих гоїв, яку вже нагодували тупорилою постановкою з затриманням двох рандомних узбеків та навішуванням до них причетності до терористичної операції у Крокусі. Тож російські гої знову все схавають. Ну що я тут можу сказати? Це наймасштабніша та найкраща операція С Б У та З С У на території ворога за весь час війни. На аеродромах Мурманської та Іркутської області знищені майже всі стратегічні бомбардувальники. На інших аеродромах втрати від сорока до шістдесяти відсотків бортів. А через те, що літаки стояли заправлені та з ракетами на борту, готові до виліту та нанесення ракетних ударів, всі ці втрати безповоротні.
А ті літаки, які були уражені, але не знищені повністю, скоріше за все теж можна вважати безповоротніми, бо ремонт літаків стратегічної авіації дуже довгий та майже неможливий в короткі строки. Російські воєнкори вже охрестили цю операцію сосійським Перл-Харбором, бо за один день Росія втратила більше половини своїх літаків стратегічної авіації. Ви тільки вдумайтесь в цей масштаб. Більше половини російських стратегічних бомбардувальників було знищено однією атакою. Це абсолютно топ один операція по одночасному знищенню стратегічної авіації ворога, напевно, у всьому світі. Чому ж ця операція настільки потужна? Бо якщо ми візьмемо суху статистику, то у двадцять п'ятому році кількість загиблих цивільних від ударів Р Ф виросла на п'ятдесят дев'ять відсотків, і це дані О О Н. Це загиблі внаслідок ракетних та шахедних ударів по цивільним об'єктам та будинкам. А тепер, коли Росія втратила майже всі Ту дев'яносто п'ять, і я кажу зараз саме про ті, які були у бойовому стані та відремонтовані, бо, звісно, у них є ще, але на приведення їх до ладу, розконсервації, ремонту та перевірки піде від шести місяців до року у найкращому випадку. Тож за Ту дев'яносто п'ять росіяни можуть забути так само, як за крейсер «Москва». Та були уражені навіть декілька Ту двадцять два та Ту сто шістдесят. Тож Росії тепер буде дуже проблематично запускати масовані залпи крилатими ракетами по Україні. Так, вони можуть запускати ці ракети з тих шістнадцяти Ту сто шістдесят, які у них залишились, але того масштабу, який був до цього, вже не буде ніколи. Так, у Росії залишились іскандери, калібри, шахеди та клоунський орешник. Але станом на зараз російська стратегічна авіація повністю втратила свою боєздатність, бо більшість бортів була знищена, інша половина або уражена, або знаходиться не у льотному стані. А ті, що уціліли, зараз будуть переправляти на інші аеродроми та ховати, щоб не втратити. Тож за свої стратегічні бомбардувальники Росія може забути, що, до речі, робить її абсолютно беззбройною проти флоту та авіації країн НАТО. Бо якраз стратегічна авіація була одним з козирів Росії, якого у них тепер немає. Чому ж це сталося? Росіяни вже ниють в тернетах, що як так на четвертий рік війни не побудували бетонні ангари для літаків. Ну, у нас таке саме запитання до нашої влади, але ми не друга армія світу з буквально нескінченними грошима, нафтою та газом. Тож їх вий дійсно цілком закономірний. По-друге, це блискуча робота Ес Бе У та ГУР, які розробляли логістику для цієї операції півтора року та блискуче спрацювали, ще й наїбавши свиня В Ф С Б, яке нічого не змогло зробити для того, щоб запобігти цій операції, яка планувалась, нагадаю, Півтора роки. Та я вважаю, що кожен учасник цієї операції має отримати вищі державні нагороди. Тепер давайте про наслідки. Ну, по-перше, я пропоную на радощах від операції добити той клятий збір на авто на Херсон, на якому не вистачає буквально менше десяти тисяч гривень. Посилання в описі та на ваших екранах. По-друге, Росії більше не потрібен газ для опалення, бо сраки зет-патріотів скоріше за все викличуть нову серію пожеж у сибірських лісах. По-третє, ні, ніякої ядерки не буде. Як би Поздняков та інші росіянські пітухи про це не кричали, у Сосії ніколи не вистачить яєць почати ядерну війну. Що реально може бути? Скоріше за все буде знову терор дронами, іскандерами та калібрами, та можливо навіть орешником, але без ядерної Б Ч. Терор буде великим настільки, наскільки Росія взагалі це зможе зробити. Сьогодні-завтра, думаю, навряд чи, але через один-два тижні, коли вони все підготують, думаю, будуть знову масовані удари, скоріше за все знову по енергоструктурі. Тож запасіться повербанками та EcoFlow. Підписання мирної угоди після такого смачного заводського ляпаса росіянам до кінця року точно можна не чекати. Ще одна хвиля мобілізації по росіян можлива, але я хз, якщо чесно, не впевнений. У них і так проблем з мобкою не дуже багато, бо ніщуків, готових піти здохнути за двадцять тисяч доларів, у них буквально пів країни. А, поки я писав відос, до речі, там ще по Мурманську на базі підводних човнів пролунав вибух кек. Як казали у шаленому Максі, який чудовий день. Ну що ж, я знімаю свою уявну шляпу перед С Б У, ГУРом та всіма, хто був причетний до цієї геніальної операції. Це дійсно той день, коли ми можемо сказати, що дали росіянам посмоктати, та що це дійсно день потужної перемоги, яка нам була потрібна як повітря, бо зради і так вистачає. Тож сьогодні радіємо та репаємо з коментів по росіян та їх підірваних срак. Ще раз нагадую за збір в описі та на ваших екранах. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!